Здорово, братішка! Я вирішив розпочати новий шлях перекупа в Ukraine GTA. У цьому відео ти побачиш, як я заробив свої перші гроші, купував машини дешевше та продавав їх дорожче. А перед початком відео хочу сказати, що я граю на Ukraine GTA та запрошую тебе грати разом зі мною. Спускайся в опис та завантажуй гру. Вводь на другому рівні мій промокод Semechka і отримай 50 тисяч гривень на початку гри. Як ви можете побачити, на моєму балансі рівно 1 мільйон гривень. Тому сьогодні я хочу почати новий шлях, а саме шлях перекупа. Сідаємо в наш драндулет та полетіли на БУ. До речі, зараз якраз і перевіримо, що можна буде купити за 1 мільйон гривень, якийсь такий автомобіль, можливо, крутий, і подивимося, що з цього буде. Нормально. Давайте поїдемо в аптеку, бо в мене 44 хп, хочу трошки полікуватись. От якраз під'їжджаємо до нашої аптечки, виходимо і давайте, можливо, купимо штучок 3-5. Я думаю, нам цього буде достатньо. Все, добре, сідаємо в наш мопед і от якраз вже майже під'їжджаємо до нашої бушечки. О, Лексус, що ти робиш? Нормально. Ого. Ой-ой-ой, що ти тулиш? Не тули! Ну ти навіть не попадаєш, рукотряс. Ого, ого, ого. Нормально. Нормально, у нас файт вийшов, в мене кулаки, а в нього М-ка. Коротше, трошки мене кікнуло з гри. Зараз я знову зайшов. Візьмемо нашого мопедіка знову і поїдемо знову до бушки. Так, ми вже майже під'їжджаємо. От я хочу, наприклад, купити якусь таку бешку, можливо, спробувати затюнгувати і перепродати набагато більше. Але зараз подивимося, що ми зможемо з цього купити. Так, Lexus 5,9. Так, це не по нашому карману, у нас трошки не виходить. 20 лямів, 6 мільйончиків. А що це такі дорогі машинки, хлопці? Давайте дешевше, в мене всього 1 мільйон на баліку. Що мені робити? 23 мільйона Audi RS7. До речі, я хотів купити цю Audi на основі, але в мене трошки не вистачає ще по карману. Я трошки позбираю ще гроші і надію, що її куплю. Mercedes 30 лямів. Дуже дорого, це ще й занадто дорого. О, є якийсь мотоцикл, давайте підійдемо, можливо, у нас буде по карману. 1 мільйон 800 тисяч. Ми тут бачимо, що у нас, як я зрозумів, гальма 3 X. Але теж не по нашому карману. Коротше, щось не дуже багато таких є машин. О, якраз у нас є Жигульчик, давайте підійдемо. Давайте от якраз Жигульчик, подивимося, що там. Жигульчик 500 тисяч. До речі, дуже добре. І ще у нас пробіг тільки 70 кілометрів. Давайте, можливо, купимо. Я думаю, це по нашому карману. Все, купили. Добре, давайте ми попробуємо затестуємо, перевіримо, як вона їде взагалі. Так, все, завелась. Вау, але вона така бодренька. Типу, стартує дуже добре. Все, виїхали. Давайте тепер перевіримо, що там у нас по стану транспорта.
Все по 100, як я поняв, транспорт, да, тільки недавно купили, виставили на продаж, як я поняв, по мінімалки навіть, бо це щось занадто дешево за таку жигу і за такі детальки. Добре, давайте перевіримо, який тут у нас техпаспорт. Так, тепер ми можемо побачити, що тут немає ні двигуна, ні турбонаддува. Але ми можемо побачити, що отут п'ята X-трансмісія, чіп 5R, гальма 5R, підвіска 4R і шини 4X. Слухайте, я думаю, що нам дуже-дуже повезло. І всього кількість власників тільки двоє. Певний власник, який купив цей автомобіль, йому не дуже сильно сподобався він, і він виставив на продаж. Ой-ой-ой-ой-ой, акуратніше. Давайте перевіримо повністю її максималку. Я думаю, що ця максималка буде десь так плюс-мінус 210, можливо 220. Все, давайте. Раз, два, три. Перевіряємо. 50, у нас вже 80, соточка. Ти що мене тараниш? Так, вже 150, 180. Певно, зараз буде 200. Ага, 198. Тоже нормально, як я поняв, якщо ми зараз починимося, якщо він нас не протаранив би, нас було би десь так 200 кілометрів. Супер, у мене якраз залишилось 525 тисяч. Давайте поїдемо, певне, в тюнінг і чуть потюнінгуємо, щоб виставити на продаж і, можливо, перепродати комусь дорожче. Так, у нас дуже мало хп, чуть полікуємося, всього 50, ідеально. Коротше, купили ось такий жигульчик, не знаю, я думаю, все-таки ми війдемо в нього плюс, переглянемо, можливо, зараз чуть потюнгуємо і подивимося, скільки він буде коштувати на БУ. Можливо, чуть дорожче продамо і заробимо всього якусь копієчку. Да, звісно, ці Жигулі з першого разу ніколи не заводяться. Добре, заходимо в тюнінг і дивимося, що ми можемо ставити. Так, добре, дивимося на зовнішній тюнінг. О, можна поставити зовнішній тюнінг, супер. Давайте подивимося задній бампер. Вау, я думаю, що потрібно ставити, скільки це? 52 тисячі, я думаю, якраз супер можна поставити. Давайте тепер поставимо, можливо, спойлер. Да, спойлер теж буде круто, давайте переглянемо. Ну, хоча, я думаю, спойлер краще хай буде сток, буде без нього. Добре, давайте поставимо передній бампер, можливо, там щось буде краще. О, однозначно, теж 52 тисячі, ідеально. Так, щось я полістав, глушник і капот не дуже мені сильно сподобався. Я думаю, якраз зупинимося на передньому бампері і задньому. Добре, давайте поставимо рівень тонювання, я думаю, на 100, бо цій жигі 100 пудов потрібно поставити 100, щоб воно виглядало краще. А, ви тільки погляньте, ну це вже інше діло, просто гляньте, яка вона гарно виглядає. Це всього коштує 638 гривень, все, ідеально. Ага, тільки нам ще потрібно поставити на бокове скло і на заднє. Добре, давайте також. А давайте перевіримо, як тепер це буде виглядати ще ззаді.
Думаю, супер. Вау, вау. Коли купляєш рівень тюнювання на 100, це взагалі інше діло. Ну, жига повністю перетворюється на кращу. Навіть з вигляду вона виглядає набагато краще. Добре, по колесам, я думаю, не будемо ставити, бо це вже буде щось сильно затратно. Можливо, щось таке поставити, прям таке дешеве. Хоча, я думаю, якщо ми це купимо, у нас повністю вже зійдуть всі наші гроші. Давайте зайдемо в внутрішній тюнінг. Да, я ще досі здивований, як можна таку жигу поставити прям так задешево і такі прям хороші деталі. Я думаю, ми точно підемо з неї в окуп. Добре, давайте поїдемо на БУ і подивимося, скільки ми зможемо за неї продати. Вау, ви тільки погляньте, та це взагалі пушка, а не машина. Та ну, треба прям її боятись. Диви, як вона роздає ще бочком, вау. Вона ще може бочком роздавати. Добре, давайте їдемо на БУ і подивимося, скільки ми зможемо її продати. Я думаю, за мільйончик ми зможемо комусь її втюхати. Ви тільки погляньте, реально, як вона дрифтить, це взагалі файно. Правда, її трошки заносить, але це таке. Залітаємо епічно на БУ і подивимося, скільки зможемо її продати. Добре, давайте подивимося, яка там максималка та яка мінімалка. Мінімалка може бути 138 тисяч, а максималка 1 мільйон 110 тисяч. Слухайте, я рахую, це дуже хороша ціна. А давайте спробуємо її виставити за 1 мільйон 150 тисяч, прямо за максималку. Можливо, реально хтось зможе купити. Так, все, добре. Успішно виставляємо. Все, я надіюсь, що цю жигу хтось реально зможе купити. Привіт. Ціна 2 мільйончика. Можливо, трошки дорожче.
Ого, багато.
Багато? А за скільки таку жигу можна продати?
Я не знаю, сколько копейку на сімерку по два, по три продають.
Ну, давай я тобі видам зараз тех, подивився. Давайте йому дамо, можливо, він трошки шарить, як я поняв по машинам, бо зразу підійшов до мене.
Ну, я не знаю, сколько вона стоїть.
Поняв, добре. Добре, все, дякую. Давайте якраз побігаємо, можливо, реально комусь запропонуємо цю жигу і, можливо, хтось її купить. Вітя, привіт. Я хочу тобі запропонувати свою жигу. Пішли відійдемо. Я їй покажу, можливо, тобі сподобається. Пішли. Да, отам жига, побіжали. Як, можемо трошки сторгуватись. Можливо, її зараз її купить? Та ні, дорого. А за скільки тоді? Ще не хочеш? Все, поняв. Ладно, давай. У мене була проблема, я нікому не міг продати цей жигульчик. Але коли я став АФК на пару хвилин, все-таки одного покупця цей жигульчик зацікавив. Здорово, здорово, здорово. Чи ж в мене є жига, можливо, тобі треба жигу? Пішли, я тобі покажу. Так. Когось знайшли?
Ой, це якось дорого, давай торг.
Дорого чи що?
Дорого, давай торг.
Та блін, а що ви всі кажете, що дорого, я не понімаю. Ну, а ти за скільки хочеш?
Ну, десь за 750 тисяч.
Давай хоча б лям. Можливо, зараз за лям зможемо продати.
Може, давай трішки нижче.
Дивись, я от готовий її продати за 1 мільйон. Це прям по мінімум. Якщо ти готовий, то все, я виставляю і ти її купляєш. Так, певне вже думає. Можливо, зараз зможемо зламати. Точно не 950. Давай лям. Та яке, ну.
Ну ладно, давай лям.
Ну. Все, єсть, шикарно.
Хоп, сюди. Шикарно. Ми, якщо не помиляюсь, війшли в окуп. Да, 400к. Все, ідеально. Все, дякую. Давай, гарного тобі вечора. Все, давай. Все, щасливо. Коротше, небагато часу нас зайняло її продати. Я думаю, це шикарно, навіть ми війшли в окуп на 400к. Зараз ми будемо пробувати купляти якісь інші автомобілі, можливо, зможемо купити вже за лям 400 тисяч та продати набагато більше. Так, добре. Якраз наша жига стоїть. Можливо, зараз її буде знову перепродавати. Не знаю. Такий самий перекуп, як я. О, давайте подивимося Мустанг, скільки він коштує. Якраз, ага, не на продажі, добре. Щось тут дуже-дуже дорогий автомобіль. Навіть немає, що таке щось за 1 мільйон. Влад, а це твій автомобіль, да? А якщо так сторганутись, от ти її виставив за 9 лямів, а якщо за 1 мільйон? Ой, мене щось, певно, пінгує, як я бачу, що всі стали просто АФК. Я нічого написати не можу. Коротше, сервак трошки щось лагає. А, тобі 7,5 давали? А ну, можна я попробую прокатнусь? Можна руль? Ого, у мене же network. Коротше, щось в мене лагає, певне, трошки пінгує. Все, дякую. Добре, давайте перевіримо цей мерс. Я думаю, вау, супер. Дивіться, його трошки навіть так заносить. Може трошки бочком навіть давати. Ні, ви тільки погляньте, як він бочком роздає, супер. Так, ми вже їдемо, скільки вже виходить? Вже майже 300. Подивимося, яка там повністю максималка. От ми якраз вже їдемо, скільки? Ну, коротше, 350 майже, да? Да, 350, супер. Давай, можливо, зараз тех дасть, подивимося. Так. А, один власник, да, тільки? Ні, вроді хороший мерс, але я просто не знаю, чи... Я не думаю, що мені хватить все-таки трошки на баліку, бо в мене лям 400, а він мені пропонує, певне, це прям мінімально 7,5. Ні, сама машина, вона взагалі імба. Можна, типу, давати і бочком, і летить 350, опа. Все. Нормально. Давай тепер глянемо знову якісь авто. Можливо, будуть якісь такі дешеві, ми зможемо сторгуватись. Так, Audi A6 5,5, щось задорого. Цей Мерс взагалі не продає. Коротше, щось дуже сильно складно. Я думаю, під вечір буде багато тут людей. Можна так сказати, що неділя вечір точно у всіх є час. Але, ну, як є, так і є. О, якраз Беха, давайте підійдемо. А що, ти продаєш її чи ні? О, здорово, я з тобою недавно тільки бачився. Що, Жига як, сподобалось?
Та нормально, вообще кайф. Сподобалось.
Ти скажи, ти цю беху продаєш?
Купувати її.
А дай мені спочатку тех, дай тех. Давай. Вау, ви тільки погляньте, прям всі-всі-всі деталі. Другі, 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 треті, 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 п'яті. Та щось воно тут слабеньке, тільки другі, треті, тільки шини у нас, як я поняв, п'яті. І тут у мене появилась ідея. Потрібно було йому сказати, що машина не дуже хороша за свою ціну. Хоча те, що він мені пропонував, була дуже дешева ціна для неї. Можна сказати, що я його трошки обманув. А по чому ти її хочеш?
Ну, десь за 1,5 мільйони продати.
1,5. А є можливий торг? Я би сторгувався. Я би її взяв, просто, типу, трохи не хватає. Ну, дивись, в мене, типу, є зараз лям 400. Можливо, типу, от, щоб мені було хоч щось хватало би, ну, хоча б, типу, лям 300, от, щоб в мене було 100 тисяч. Щоб я її хоча б міг заправляти, чи там трошки ремати, та й все. Та ти не розумієш, вона подивись, вона тут вся вбита повністю, там другі деталі, треті. Давай я тебе куплю, я тебе куплю, але просто трошки дешевше.
Ну ладно, якщо так просиш, давай.
Так, є, все, забираємо. Якраз нам майже хватає. Ми його зламали. За скільки там? Да, лям 300 взагалі, все, давай, гарного тобі вечора. Вау. Але подивіться, вона взагалі не дрифтова, вона така повністю поворотлива. Вийшли з бушки. Опа, а де я? Я що, під картою чи що? Так, я десь не тут появився. Так, все, написали адмінам, очікуємо від них відповідь. Та допомогу, я надіюсь. О, все, заспавнили. О, все, дякую, дякую. Так, спавнив нашу беху. А де беха? А, от все, появилось. Так, все, сіли і давайте поїдемо в тюнінг-центр, можливо, чуть-чуть її потюнгуємо і зможемо продати за більше. Ні, але тільки погляньте, як вона гарно виглядає. Ця беха, от я заїжджав на початок БУ і казав, що точно я хочу купити якусь беху. Дивіться, як нам все-таки повезло, яка вона гарна. Так, коротше, заїжджаємо на БУ, дивимося. Так, зовнішній тюнінг. О, зовнішній тюнінг є, супер. Ого, тут скільки всього. Тільки перегляньте. Добре, давайте перевіримо, наприклад, передній бампер. Вау. Тут мощно прям виглядає. Давайте, можливо, купимо ось такий. Теж такий гарний, 64 тисячі, думаю, якраз нам підійде. Так, добре, і давайте ще рівень тюнювання. Скільки там буде коштувати в нас? О, якраз майже 3 тисячі, я думаю, це ідеально, бо ця беха без 100% рівень тюнювання, якось, ну, можна сказати, що негарно виглядає. Все, тюнінгуємо ще заднє. Все, ви тільки перегляньте, як це гарно виглядає. Дуже добре, що ми так ще взяли по таким деталькам. Я рахую, що це дуже такі супер детальки. Все, добре, виїхали. Вау, але ну реально перегляньте, яка це супер, яка це імба тачка. Добре, я зараз або її продаю за більше, або за менше. Зараз все або нічого. Але в мене така якась бандитська, така, знаєте, що прям з 90-х, така прям гарна. Все, коротше, приїхали. Так, тут мінімалка 625 тисяч. Добре, давайте подивимося, яка тут максималка. А максималка тут 5 мільйонів. Супер, я думаю, ми зможемо трошки підняти грошей. Я, якщо не помиляюсь, ми цей автомобіль купили за 1 мільйон 300 тисяч. Давайте, можливо, поставимо трошки дорожче за 1 мільйон 900 тисяч. І подивимося, можливо, реально хтось зможе купити цей автомобіль, і ми війдемо набагато-набагато в плюс. А, чекайте, я ледве не забув. Давайте переглянемо багажник, можливо, там щось є, можливо, щось нам залишили. Ні, на жаль, немає. Давайте поки походимо ще на бушки, можливо, ми розглянемо якісь варіанти. Якщо ми продамо нашу беху, то зразу купимо якийсь такий матізик, да, наприклад, матізик, скільки? О, 69 тисяч. Вау, ви тільки погляньте, який прикольний гелік. Навіть ЗМІ, ТСН 1+1.
6 мільйонів, блін, та капець, як це все дорого. Блін, а тут є якісь такі дешеві? От, а, це ще досі мотоцикл, да? Коротше, як я поняв, власника тут поки ще не нашлось. О, а ну, фура, можливо, купимо? Скільки там? А, не продається, понятно. Але хоча що з моїм балансом, от 3 тисячі, да, навіть, що з моїм балансом можна купити? Ну нічого, булка з маком, це максимум. Так, коротше, якийсь шевролет. Такий мощний, прям 13 лямів. І що, цей шевролет такий прям мощний чи ні? Чи такий слабенький, прям пухлий?
Та він смердячий, блядь.
Все, поняв. Так, коротше, варіантів дуже багато, але по грошам у нас дуже мало. О, давайте. Дрозд, продаєш? Це що, Skyline чи що? Продаю. А ну дай тех. Стоковий, ну давай, дай тех, я гляну, що там ще не стокове. Ну, ми тут можемо побачити, що, як я поняв, тут гальма і шини, тільки R, R перші. Таке, типу, саме слабеньке, то він поставив. Я поняв, ні, дякую. О, подивіться, яка жига. А хто власник? Давайте зараз напишемо в чат. Можливо, зараз знайду цього власника. Так, все, написав чат. Зараз, можливо, знайдемо цього власника. До моєї бехи багато хто підходить. Цей тип підходив, ще зараз той тип підходив. О, а ну давайте подивимося, оця біла беха. За скільки? 10 лямів! Да, шкода, що я не можу її поки придбати. О, подивіться, поки біля моєї бехи там вроді якийсь тип проходив. Давайте до нього підійдемо. Степан, чуєш? Коротше, він якийсь нерозговорчивий, дивно.
О, туди, бачиш?
Що там? О, ви тільки погляньте! Хтось купив за 2 ляма! Да, мене прийшло? Да, 2 ляма. Супер, взагалі. Навіть не треба було торгуватись, хтось купив. Все, супер. Нас вже скільки? Ми вже виходить 900 тисяч? Да, майже сказати можна 1 мільйон. Добре, на цьому моменті перша частина шляху перекупа добігає до кінця. Обов'язково напишіть свої враження в коментарях. А я всім дякую за перегляд, до нових зустрічей.